Велика жертовна праця та поклик душі. В Івано-Франківську волонтери та священнослужителі зібрались на форум «Любов'ю служіть один одному», щоб обговорити запровадження у храмах соціального служіння. Отець Володимир Чорній розповідає, воно включає три етапи. Це залучення ініціативних і небайдужих парафіян, виявлення соціально незахищених категорій людей, які потребують допомоги, та підтримку цих людей парафіями.
Ми переслідуємо мету, що на кожній парафії повинні бути люди, які здатні, як волонтери, соціально служити для одиноких людей стареньких. Ми переслідуємо мету здатність людей послужити дітям, молодим подружжям, здатність людей послужити родинам вбитих, дружинам воїнів. У нас є виклики часу, за які ми є відповідальні, як церква. Тому наш владика якраз і переслідує мету, щоб на кожній парафії відродити соціальне служіння, яке дає можливість людям зробити добро, виконати свій обов'язок як християни.
З початку повномасштабного вторгнення соціальне служіння впровадили в одному із храмів Харкова. Екзарх Харківський владика Василій Тучапець каже, у перші місяці війни їх місто було ізольоване, і люди виживали лише завдяки гуманітарній допомозі. Зокрема й тій, яку надсилали до храму Святого Миколая. Цю діяльність продовжують досі.
Працює приблизно біля 100 чоловік, це фактично волонтери. Частина з них є парафіяни нашого храму, які залишились в Харкові, а більша частина – це є місцеві жителі, які залишилися в Харкові, які від перших днів приходили до нас, до церкви. Спочатку приходили за допомогою, потім почали нам також допомагати в роздачі цієї допомоги.
В Івано-Франківській громаді нині є декілька храмів, які практикують соціальне служіння. Однак, зазначає митрополит Володимир Війтишин, цього надто мало.
Ми хотіли би і хочемо, і думаю, що нам це вдасться зробити, щоб на кожній парохії, а це говорячи кожну парохію, це ми розуміємо кожне наше місто і кожне наше село, щоб була ця служба, в ній працювала також соціальне служіння, працювала в ній і церква, і церква би мала дати свій поштовх, дати свою таку довіру людей в тому і підтримку, щоб служити потребуючим, бо якнайбільше церква знає на місцях, хто є в нас потребуючий.
Відтак священнослужителі обіцяють парафіям супровід у соціальному служінні, навчання та підтримку парафіяльних волонтерів, а ще допомогу у розробці соціальних проєктів і отриманні мікрогрантів. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».